Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді стійка для дрилі від Dnipro-M. Працюю зараз над одним проектом, в якому потрібно робити багато отворів. І щоб всі вони були рівні, нікуди не завалені, вирішив придбати дану стійку. Зараз зробимо її розпаковку, зберемо все до кучі, протестуємо, подивимось на її плюси та мінуси. В комплект входить шарик для рукоятки, не тікать, рукоятка, сама голова, на яку кріпиться дриль, штанга, як заявлено, товщиною один і вісім міліметра, заглушки та набір шестигранників. А, ну і також сама станина. Станина, до речі, чугунна, досить таки важка, в транспортировочному маслі. Доповнення. Крім заглушки, тут є ще три перехідні, перехідні кільця на підразні дрилі на двадцять шість міліметрів, тридцять вісім і сорок два міліметри. Взагалі дана голова може затискати дрилі від двадцяти шести до сорока чотирьох міліметрів. Так, зараз зберемо стійку. Кріпиться стійка на два гвинти. Поки що сильно не затискаю, можливо, ще прийдеться щось відрегулювати.
Як бачите, стійка збирається буквально за дві хвилини. Перед тестом ще декілька слів про дану стійку. Ось цими трьома гвинтами можна регулювати зазор в цьому механізмі. В процесі експлуатації, якщо тут з'являється люфт, підкрутивши дані гвинти, даний люфт можна убрати. Підйом механізму вгору виконаний за рахунок двох досить потужних пружин, де якщо відпустити рукоятку, то воно відстрелить досить добре. Сам механізм їздить по рейці на металевій шестерні. Також присутній, назвемо лімби глибини сверління. Затиснувши цей лімб, зараз, до речі, провіримо. Ну, затисну, допустимо, на три сантиметри. То дійсно сама голова опускається на три сантиметри. А, до речі, максимальна, максимальний хід дрилі складає шістдесят міліметрів. Так, поки що відпустимо. Ще що з особливостей. Максимальна робоча висота стійки двісті тридцять п'ять міліметрів. Глибина сверління, сказав, шістдесят міліметрів. Ну, із таких особливостей більш нічого. А, і до речі, дана голова є поворотною на дев'яносто градусів із кроком в п'ятнадцять градусів. Те, що пізніше протестуємо особливість. Зараз встановлюю дриль та протестуємо. Діаметр дрилі у мене приблизно сорок три міліметри, тому встановимо перехідне кільце. Зайшла товгенько. Зараз затиснемо. Тримається добре.
Встановив свердло вісім міліметрів. Протестуємо на брусочки смереки та на дубовому брусочку. Зауважу, що якщо були б лещата, то було б набагато зручніше це все робити. Але і так, думаю, все буде чудово. Почнемо із смереки. На око, то отвори з обох сторін знаходяться з однакової сторони і щоб якийсь завал в якусь сторону не видно. Сверлиться все досить легко, плавно опускається без ніяких закусувань, їздить все чудово. Що смереку, що дуб сверлити просто. Придумав, як перевірити, наскільки рівно просвердлило. Вставив шкант і зараз з задньої частини кутником провіримо, наскільки рівно. Як бачите, кут дев'яносто градусів присутній, з чого можна зробити висновок, що стійка виставлена рівно. Зараз за допомогою цих гвинтів зміщу голову на деякий кут і можна буде просверлити отвіри під певним кутом. Може, комусь буде таке потрібно. Ага. Як я повертаю, то відчуваються моменти фіксації кутів. Ну, допустим, ну, під таким кутом зафіксую.
Так, єдине, що потрібно якийсь упор з цієї сторони. Так, замітив, ну, не то що косяк, а особливість, що при, якщо стояла голова прямо і ви просто повертаєте її, то в такому положенні ви не зможете повністю, ну, повністю опустити її, адже вона впирається в штангу. Тому потрібно буде її зміщати в сторону. Але, в принципі, це не проблема, відкрутивши два гвинта, можна її змістити. А особливість зробити отвір під кутом, я вважаю, що це досить така цікава ідея. Ще особливість даної стійки, що перевернувши голову, можна зробити своєрідний шліфувальний станок. Зараз протестуємо. Як бачите, все прекрасно працює. До речі, станина при працюючій дрелі нікуди не двигається, не зміщається, не дергається, все прекрасно. І ще щодо того, що її можна використовувати як шліфувальний станок. Скоріш за все, що поки в мене немає шліфувального станка, то я буду її інколи використовувати і так. Приколхожу, іншими словами цього не назвеш, сюди якусь тумбу з площадкою, щоб можна було покласти заготовку та рівно її двигати. І, в принципі, вийде станок два в одному, і сверлильний, і шліфувальний. Ось такий коротенький огляд вийшов на дану стійку. В принципі, що тут ще можна показувати, навіть не знаю. Просверлив пару отворів, отвори рівні, стійка ходить плавно, нічого не закусує, все прекрасно. Показав її як шліфувальну, шліфувальний станок також. Ну, що ще тут показувати, навіть і не знаю. Додам те, що може здатися, що я нахвалюю дану стійку, але ну, це не так, але вона дійсно мені дуже сподобалася. В принципі, все виконано досить добре, люфтів немає, станина чугунна важка, все ходить плавне, В практиці тільки покаже, як вона себе буде показувати, чи нічого не зламається, не трісне. А так, з перших поглядів стійка мені досить сподобалася. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.